Туристи на пішохідному мосту часто спостерігають за тим, як шукачі пригод залазять на самий верх переходу. Весна ще не почалася, а руферський сезон вже відкриває екстремал Павло.
Я хотел туда залезть, я там везде лазю, я никогда не спускался сюда на середину.
Найбільше приваблюють київських руферів вершини пішохідного, московського та південного мостів. І хоча офіційно ці маршрути заборонені, жага екстриму та яскравих фотографій переважає. Південний міст ввели в експлуатацію 1990 року. 72 пари вантів сполучає пілон заввишки 135 метрів. Це одна з найвищих спокус для київських екстремалів. Кадри, зроблені з висоти пташиного польоту, є ексклюзивом, адже звідти добре видно Київ по обидва береги Дніпра. Зважаючи на кількість надписів всередині пілонів, охочих побачити столицю згори завжди було чимало.
По мосту люк відкритий. Його періодично заварюють, але його все одно відкривають потім. Лізли, звісно, довго, десь півгодини, так, щоб до вершечку дістатися. Потрібно зайти на сам міст, пройтися від метро, а потім перебігти дорогу до самої опори. Вздовж опори, бачите, така невеличка на 2 метри пожежна драбина, по цій драбині долізти до люку. А далі просто гвинтові сходи всередині опори проходять. Єдине, що важко перебігти дорогу.
Руфери стверджують, страховка при підйомі не потрібна, та й на горі є спеціально огороджений майданчик, передбачений для технічних працівників.
Ну, самая большая сложность обычно договориться, ну, желательно с тем, там, с владельцем или застройщиком соответствующего объекта, как бы попасть в принципе туда. Потом, если договоренность есть, то дальше уже, ну, как правило, эти объекты не требуют какой-то там дополнительной подготовки, страховки, еще чего-то. Соответственно, просто дверь открывается, и мы заходим <laughs> наверх, образно говоря. Сложность тут одна, чтобы подняться 100 метров вверх ножками без лифта.
На висоті більше 100 метрів дуже холодно, тому досвідчені руфери радять вдягатися потепліше. Олена Пузіна, Анастасія Новікова та Дмитро Степанець, Могилянська школа журналістики.